Вітаю вас, друзі! Ну, що відбувається у світовій політиці, кожен з нас знає добре. Інформація приходить звідусіль, але в чому полягає парадокс? Широкомасштабне вторгнення, і навіть ще до того, вторгнення Росії в чотирнадцятому році, адже ця війна почалася ще до широкомасштабного вторгнення. В чотирнадцятому році Росія грубо порушила норми міжнародного права, порушила кордони України, суверенної держави, порушила свої зобов'язання відповідно до Будапештського меморандуму і багато-багато чого тоді і після того порушила. Росія, як ви знаєте, Московія, зайняла своє місце в Раді безпеки ООН без проходження процедури входження до складу ООН, як це проходили всі країни світу, ну ті, які є членами Організації Об'єднаних Націй. А на підставі чого ж вона зайняла місце в складі Ради безпеки ООН? А на підставі звернення глав держав ес ен де тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Під цим зверненням, рішенням стоїть підпис і України, на жаль. Так от, можливо, варто було би правникам, фахівцям з міжнародного права обміркувати, а чи будуть якісь наслідки, якщо Україна відпиш-, відкличе свій підпис з-під цього рішення? У нас є для цього всі підстави. А якщо цей пі-, свої підписи відкличуть також Азербайджан, Вірменія і Молдова, то залишиться всього сім країн, а можливо і вони потім відкличуть свої підписи. Можливо, це буде підставою для виключення Росії зі складу Ради безпеки ООН. Адже вона туди увійшла на підставі саме цього рішення. То якщо такого рішення не буде, значить і не буде Росії в складі безпек-, Ради безпеки ООН. Це моя думка. Так от парадокс полягає в чому? Що Московія порушує, грубо порушує багато норм міжнародного права і статуту ООН, а її вето має силу. Росія порушує ну, масу різних норм міжнародного права, а її вето має силу. Ну хіба це не парадокс? Дякую за увагу. Будьмо здоровими, бережімо себе. Слава Україні!